Цілих 100 відмінностей Minecraft Bedrock Edition від Java у сьогоднішньому відео. Надіюсь, кожен дізнається щось новеньке для себе та не забуде поставити лайк і підписатись не тільки на цей чудовий канал, але й на мій сексуальний телеграмчик. Вам не важко, а мені приємно. От ви помітили, якщо на Java взяти в руку ліжко, то воно матиме повноцінну 3D текстуру, а на Bedrock, на жаль, тільки 2D. Книга і перо виглядають реалістичніше на Bedrock, адже там одразу відкриваються дві сторінки, на Java лише одна, що більше змахує на блокнот. Сніг на Bedrock має власну фізику, та якщо під ним зламати блок, то він плавно спускається вниз. Але на Java ніякої фізики ви не побачите, адже сніг ламається разом з блоком. Якщо на Бедроці получите ефект отруєння та захочете поспати, то на добраніч, але от на Java з ефектом отруєння поспати ніколи не вдасться. Для того, щоб динаміт зміг підірвати блоки під водою, над ним потрібно поставити пісок та підпалити. Але це працює тільки на Java, адже на Бедроці динаміт з піском чомусь міняються місцями. На Бедроці книга Сила вогню 2 може підпалити багаття, свічки та найцікавіше динаміт. На Java у рештуванні є нижній шар, на який можна спокійно спуститись, але на Бедроці він просто-напросто відсутній. На Java рамки можна розмістити поряд один з одним, буквально в одному блоці, але на Бедроці, на жаль, так не вийде. На Java рейки можна використовувати як забор від мобів, адже вони чомусь не можуть пройти по ним. Але на Бедроці моби будуть трішки розумнішими та без всяких проблем пройдуть та з'їдять вас. На Бедроці біг виглядає так, ніби ви обісрались, а на Java все чітко. На поверхні пекла на Бедроці взагалі неможливо нічого побудувати, але от на Java можна все, що тільки душа забажає. На Java в режимі виживання навіть з лопатою на шовковий дотик ви не зможете добути блок стежки, але на Бедроці зможете. Прикиньте, але на Java можна підпалити лід, а на Бедроці ні. Зате на Бедроці можна прив'язати човен до повідку. Так, до речі, в рази зручніше перевозити жителів. На Бедроці завдяки поршню можна перемістити скриню, діжку та пічку, а на Java нічого з цього перемістити не вийде. На Java положення кнопки можна поміняти, а от на Бедроці кнопка завжди буде дивитись в одну і ту саму сторону. На Java вовну можна використовувати як паливо, але на Бедроці вам прийдеться шукати щось інакше. Якщо на Бедроці пофарбувати і заодно постригти вівцю, то залишки шерсті залишаться в тому самому кольорі, в якому ви її пофарбували, а от на Java залишки завжди залишатимуться білими. Вудка на Java набагато сильніша за вудку на Бедроці, адже вона може притягувати предмети, які валяються на землі. На Java за допомогою стягу, особливо якщо він якось названий, можна залишити класні мітки на мапі, але на Бедроці так, на жаль, зробити не вийде. Анімація смерті на Бедроці мене трішки вразила, ви тільки подивіться, як це офігенно виглядає. Анімація руху руки є як на Бедроці, так і на Java, проте анімація на Java мені подобається більше. Панель на Бедроці має 3D текстуру, а на Java 2D. І на Java, і на Бедроці папуги вміють танцювати, але на Бедроці вони зможуть танцювати на плечах. На Бедроці в коней є стадія дорослішання, де ми зможемо побачити підліткову версію перед тим, як воно подорослішає. На наступний раз, коли на Бедроці ваша попка буде горіти, можете знайти свічки чи багаття і підпалити їх своїм гарячим тілом. Це ніяк не виправить ваше становище, але зате прикольно. При випадінні за рамки світу на Java ви просто помираєте, навіть в креативі, але на Бедроці в пустці є підлога, що означає, що ви не будете получати damage і зможете собі погуляти. На Java лосось виглядає так. Але на Бедроці він трішки більший, і все це через те, що на Бедроці лососі бувають трьох різних видів: великий, середній і маленький. Якщо на Бедроці стійку для броні назвати Bone, то вона перевернеться верх ногами, як і любий інший моб, але, на жаль, на Java це не так, ще раз доказуючи, що стіки на Java завжди були набагато гірші за стіки на Bedrock. Такий скін можливий тільки на Bedrock Edition, через те, що на Java, якщо перший шар на вашому скіні прозорий, то в грі він просто буде чорний, але на Bedrock це не так, і єдина умова щодо скіна — хай би був хоча б один піксель. Тризубець на Bedrock всього-навсього має 8 одиниць дамагу, однак на Java той самий тризубець вже має 9. Поплавець на Java має негарну 2D текстуру, але на Bedrock присутня прикольна 3D текстура. Якщо над багаттям на Bedrock розлити відро води, то логічно, що воно погасне, проте на Java логіка відсутня і чомусь багаття продовжить горіти. Коли гравцям на Java потрібно поміняти свій скін, то попереду на них чекає дуже багато лишніх дій, але на Bedrock все в рази простіше. Ви просто нажимаєте Escape, заходите в свій гардероб та з легкістю міняєте скіни, не виходячи з гри. Село в плоскому світі може появитись тільки на Java, а на Bedrock скільки б ви не шукали, ніколи не знайдете. На Java для фарбування шкіряних шмоток потрібен тільки верстак і барвник, а на Bedrock тільки стальний казан з пофарбованою водою. Можливо, ви всі звикли, що на Java під водою можна зробити повітряну кишеню завдяки дверям, проте на Bedrock так не вийде, адже вода більш реалістичніша. А ще ви помічали, наскільки гарний інтерфейс створення світу на Bedrock? Якщо вам теж сподобався, то ставте лайк. Цікавий факт: на відміну від гравців на Java, гравці на Bedrock ніколи не бачили вагонетки з пічкою. Квітку на Java завдяки кістковому борошну неможливо розмножити, а на Bedrock можна хоч цілу плантацію. Ще на Bedrock завдяки кістковому борошну можна виростити тростину, а на Java, на жаль, не можна. Зате на Java тростину можна посадити прямо під водою. Як би це дивно не звучало, але ще на Java можна політати під водою на елітрах, що виглядає взагалі нелогічно. На Bedrock ж ви різко зупиняєтесь, і якщо дуже хочете, то можете втопитись. На Bedrock є прикольна анімація утилізації їжі, а на Java таку анімацію можна отримати тільки через текстурпаки. Як думаєте, Хорус спасе вас від падіння з нереально високої висоти? Так, але тільки на Bedrock, адже на Java ви розіб'єтесь насмерть. Маяк — досить універсальний предмет, який на Java можна побачити на відстані до 256 блоків, тоді як на Bedrock лише 64. До речі, спектральних стріл на Bedrock ніколи не було, і хз чи добавлять. Мене ж не одного трішки бісить режим польоту на Java, просто якщо я захочу різко зупинитись, то все рівно пролечу ще кілька блоків, а от на Bedrock зупинка відбувається одразу. Якщо стріляти в рамки з предметами на Java, то вони пропадуть, а на Bedrock завжди лишатимуться на місці. На Java можна зачаровувати блоки, як вам губка на захист 3 чи земля на гостроту 5. Як ви напевно знаєте, на новий рік Minecraft Java завжди додають новорічні скрині, але на Bedrock такого, на жаль, взагалі ніколи не було і напевно вже ніколи не буде. Дуже дивно і навіть трошки смішно, через те, що якщо кинути ковадло жителю на голову під час того, як він дрімає, то ковадло просто зупиниться, але на Java це більш реалістичніше і ковадло випадає, а житель прокидається. На Bedrock Стів вміє кліпати, що деколи навіть трішки кріпово виглядає, а на Java ні Стів, ні Алекс чи хто-небудь інший так не вміє. На Java досить важко навчитись швидко будуватись, але на Bedrock можна навіть shift не зажимати. Яйка черепахи — справжній Колок для зомбі. На Java він зламає всіх одразу, а на Бедроці він робитиме це поступово, ламаючи яйко за яйком. Грація дельфінів — це дуже корисний ефект, який ми можемо отримати, плаваючи біля дельфінів. На Java цей ефект існує, а от на Бедроці не зовсім. Фактично прискорення ми теж отримуємо, проте самої іконки не буде. Думаю, багато хто бачив в тіктоці, як получити сердечко з динаміту. Ставимо динаміт ось так, підпалюємо і получаємо сердечко. Ну або ж не получаємо, якщо ви граєте на Java. Постояти на човні вийде тільки на Java, адже на Бедроці ви чомусь провалитесь під воду. Всі ж ми знаємо, що робить команда Kill в Майнкрафті. Так от цікавий факт, якщо захочете померти в креативі на Бедроці, то знайте, що нічого у вас не вийде. Якщо подивитись прямо на сонце на Бедроці, то на екрані появиться легкий ефект сліпоти, а на Java можна витріщатись скільки завгодно. На Бедроці в слот для лівої руки можна поставити тільки щит. Все, це єдине, що можна туди засунути. Ось ця корисна штука з F3 є тільки на Java, а на Бедроці ви максимум зможете побачити тільки координати. Стійки для броні на Бедроці мають руки, а на Java, на жаль, цього дуже не хватає. А ще на Java у вас не вийде піднятись вверх по воді на човні по причині того, що човен просто-напросто втопиться. А на Бедроці можна взагалі без всяких проблем. От ви коли-небудь помічали, як гравець тримає підзорну трубу на Java і на Бедроці? Можете написати в коментарях, де краще. І на Бедроці, і на Java в листя можна помістити воду, але тільки на Бедроці вона звідти витече. Великий плюс Java в тому, що в лаунчері можна вибрати любу версію або ж любий снапшот, а на Бедроці тільки одна версія, і то найновіша. На Java можна дуже швидко переключатись між режимами комбінацією клавіш F3 плюс F4. На Бедроці цього дуже не вистачає, і вам прийдеться писати команду вручну, що дуже довго, або ж міняти через налаштування. На Java зразу можна взяти необхідну вам картину, а на Бедроці вирішує все рандом. До недавнього оновлення на Бедроці ніколи не було хардкорного режиму. Легко очистити інвентар, затиснувши Shift, вийде тільки на Java, адже на Бедроці прийдеться або писати команду clear, або очищати все вручну. Межі чанків можна побачити тільки на Java, а якщо попробувати подивитись на Бедроці, то нічого не вийде. А ще на Бедроці ми не зможемо побачити хітбокси тварин. На Java існує один предмет, якого немає на Бедроці, і я про невидиму рамку. Получити її можна завдяки цій команді, і за допомогою неї можна робити ось такі просто офігезні декорації. Стакати тортики можна тільки на Бедроці, а на Java відповідно один слот, один тортик. Кнопка паузи, а точніше Escape, є тільки на Java, адже Bedrock версії глибоко насрати, чи втікаєте ви від кріпера, чи покликала вас мама їсти суп. Ви в будь-якому випадку здохнете. Свічки на Бедроці можна ставити поверх важеля. Звучить безсенсово, але з цього можна зробити класний декор. На Java є така чудова річ, як шейдери, і хоч на Бедроці їх нема, проте ми можемо включити щось похоже. Якщо погодувати попугая печенькою на Java, то він моментально помре, а на Бедроці получить ефект отруєння. На Java для того, щоб подивитися, які ефекти на тебе накладені, потрібно зайти в інвентар, а на Бедроці можна натиснути клавішу Z. З часом, коли ти довго торгуєшся з жителем на Java, то його рівень прокачується, але на Бедроці це продумано набагато краще і можна зразу побачити, чим буде торгувати житель в майбутньому. Чат на Бедроці дуже незручний, як мінімум через те, що він займає тупо весь екран. Єдиний плюс за те, що тут є кнопочки для бистрих команд. А на Java чат більш мінімалістичний і просто в загальному він мені більше подобається.
Тільки на Java ендермен зможе спокійно стояти в казані, наповненим водою, але тут з'являється питання, воно ж боїться води. Зомбі-гіганта теж можна знайти тільки на Java, і то завдяки цій команді. Якщо ви не знали, то в Майнкрафті є емоції, але тільки на Бедроці і платні, проте не сумуйте, бо маєте 4 безкоштовних. Дуже корисна фішка на Java. Ендермена можна посадити в човен, і він не зможе телепортуватись. А от на Бедроці краще не пробуйте, адже там він зможе. Коли ставиш морський провідник на Java, то він просто зависає в повітрі і не торкається землі. На Бедроці він ж плотно прилягає до поверхні. Їсти тортики можна на обох версіях, проте на Бедроці ви ще будете пускати відрижку. Якщо кинути зілля невидимки на шалкер на Java, то панцир шалкера пропаде і лишиться тільки ось це маленьке створіння всередині. На Бедроці шалкери походу мають імунітет. Зимою вайбік відчувається більше на Бедроці, адже під час снігопаду листя стають білими, і це виглядає дуже гарно та атмосферно. Блок бар'єру на Бедроці можна залити водою, на Java вона розлиється збоку. Більшість серверів на Java використовують скриню в ролі меню, але на Бедроці інтерфейс набагато краще, адже є свої кастомні та цікаві іконки. Тримайте на Бедроці свої рельси чим подальше від води, через те, що вода змиє їх до сраки. Тваринки на Бедроці будуть дуже швидко бігти за тобою, якщо побачать в твоїй руці кусочок їжі, але на Java, якщо ти хоч трішки прискоришся, то їхня увага дуже швидко розсіється. Якщо ви думали, що пігліни на Бедроці безстрашні, то ви глибоко помиляєтесь, адже купку дров вони бояться до усрачки. Дощ швидко потушить пожар тільки на Бедроці, на Java це відбувається в рази повільніше. Всі ми знаємо, якщо вас підстрелять на Java, то вашому персонажі залишаться стріли, а на Бедроці стріли не прикріпляються до гравця. Якщо вам нема що робити на Java, то починайте тушити свічки за допомогою фляшок з водою. Подивіться на цей маленький прохід. На Бедроці за допомогою човна там можна легко проплисти і опинитись на другій стороні, але на Java ви просто залишитесь на місці. На Бедроці є можливість кастомізації скінів, і тут просто дофігіща як платної шняги, так і безплатної. Одним словом, моцно. Ну і на цьому все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Завжди буду радий вашій активності під відео та до зустрічі.